Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак, і ми продовжуємо збирати копійку. І зараз я вам покажу, що ми вже встигли зробити під капотом. А встигли ми поставити впускний колектор, випускний колектор, а також штани. І ще пробували ставити карбюратор з цього авто, але там, напевно, щось сталося з іглою, як тільки ми його поставили, захотіли попробувати завести її. І бензин весь потік повністю в впускний колектор, повністю весь, який був тільки. Тому завести нам її повністю не вдалося, вона щось раз схопила і потім заглохла, і більше ми не старалися. Також уже повністю просилили провід на стартер. Ось він. І пустили його ось сюди в салон. З іншої сторони встановили бензонасос повністю з прокладками і з новим штоком, а також встановили ще два бачки. Один під тормозну, інший під щеплення. Також повністю уклали провода ось тут та встановили уже уплотняючу резинку. По салону повністю промастили дно мастикою. Ось видно, приклеїли вже шумоізоляцію. Взяли цього разу дорожче одіяло, ніж завжди. Ось там вивели провід. І пішов він ось у нас далі. Також були на розборці, придбали ковролін. Подивились ціни в магазинах, це щось нереальне від 1000 гривень. Ну, якщо замовляти, буде ще дорожче. Ось ковролін, ми його попрали повністю весь, так як він був дуже сильно зачуханий. І також он у нас, видно, пішов дріт далі в багажник. А це шумоізоляція. І там під низом повністю все в мастиці під нею. Так само і спереді. Також встановили вже втулку рульову, яку ми теж придбали на розборці. І повністю вже встановили гітару. І підключили всі провода. Також їх тут гарно вклали. І підключили задній пучок проводів. Також вивели провода під ручник. От вирішили його поверху пустити. А понизу, ось звідти видно, йде зелений і жовтий. Вони пішли на задню передачу. Це буде на задній хід. Ось як це все виглядає зі сторони. Щиток приборів теж підключили, але ще не пробували, так як вже вирішили повністю укласти проводку під акумулятор в багажнику. Ну, ковролін, здається, такий непоганий. Зверху ще поставляться сидіння, коврики. Думаю, нічого страшного. Також ще на розборці придбали бачок під омивайку разом з моторчиком. Повністю робочий, але потрібно буде його відчухати, щоб під капотом уже все було повністю красиво. І саме головне, що додало їй уже такого більш гарнішого вигляду, встановили решітку радіатора. З нею виглядає набагато гарніше. Також взяли інший карбюратор, зняли його з повністю робочої машини, віддали нам його задарма, до речі.
Здається, ігла тримає, тому зараз будемо його встановлювати і будемо пробувати вже запускати мотор після того, як встановимо акумулятор у багажнику. І будемо бачити, як він буде працювати. Надіюсь, в цьому відео ми його запустимо. Також на розборці взяли інший задній фонарь, так як цьому, який ми ставили, був уже кінець. Всередині контакти повністю згнили і не було габарита. Тому взяли інший. Взяли його без стікол, до речі, стікла ми купляли нові в магазині. Тому сенсу не було його так купляти. Але він чуть-чуть зігнутий і не прилягає повністю до кузова. Але це не сильно кидається в очі. Відремонтували задній бампер, він був ось тут повністю зігнутий, але сліди рихтування залишилися. Повністю зліз весь цей хром, тому, напевно, будемо фарбувати задній бампер. Задній і передній, щоб вони були вже однакові. Але в який колір, ще не придумав. Напевно, скоріш за все, буде чорний. Також поварили фаркоп. Він був повністю лопший із цієї сторони. І зачистили його, напевно, пофарбуємо. Ось це ж була тріщина велика на ньому. Він був лопший. Ось як він уже виглядає. Постелили передню частину ковроліну. Ось як це вже все виглядає. Трошечки він тут порваний, але нічого страшного, воно все притягнеться, постелиться полік. І думаю, нічого страшного не буде. Буде, в принципі, плюс-мінус гарно. Ну, я думаю, це буде набагато краще, ніж резина, яка тут була до цього і просто вбивала дно. Ну а зараз будемо встановлювати уплотняючі резинки в дверні пройоми. На багажник встановили уплотняючу резинку і також встановили бак на своє місце та підключили клеми. І встановили уплотняючу резинку. До речі, думав, вона порвана, але вона оказалася ціла. Ось ціленька. Але є проблема з кришкою. Думаю, вона не дуже критична. Уплотняюча резинка з неї відпадає. Поки що буде якось так, можливо, спробую її приклеїти. Продовжуємо ми збирати «Жигуля» в салон і трошки збирати під капотом. Зараз вам покажу і розкажу, яка проблема у нас виникла. Включаємо запалення, горить лампочка зарядки акумулятора і лампочка на масло. Не тухне. Виключаємо запалення, вони також горять. Заводимо автомобіль, вони тухнуть. Тобто приборка повністю працює. Довго шукали проблему тестовою лампочкою, тестером пробували всі провода, не могли знайти, в чому проблема. А зараз вам покажу, в чому була проблема.
Ось, до речі, ще встановили пробний карбюратор. Це, що нам дали безкоштовно. І зараз будемо ще пробувати заводити автомобіль. Підключили також шлангу. А в чому була проблема? Ось ми кинули ще одну додаткову масу з кузова на мотор. І все як зняло рукою. Тобто вже виключаємо запалення, лампочки тухнуть. Включаємо запалення, лампочки горять, заводимо автомобіль, лампочки тухнуть. Проблема була лише в масі, була погана маса на моторі. А зараз спробуємо завести цей автомобіль. Карбюратор ми встановили тільки тестово, на дві шпильки, ось видно одна, і з тієї сторони друга. І підключили шлангу, і там у нас була бутилка. Перемістились ми до щитка приборів, включаємо запалення, лампочка на зарядку акумулятора, на масло, а на бензин не горить лампочка і не показує стрілка, тому що на бак потрібно ще кинути масу. Ми перевіряли, кидали окремо провід, прижимали його до кузова, датчик повністю показує. Також повністю працює тахометр при заведеному автомобілі, вам обов'язково покажу це. Ну, спідометр ще точно сказати не можу. Також повністю працюють датчики світла. Ось видно ближній, дальній, загорілась лампочка. Все працює. І світло також працює на автомобілі. Потрібно ще якось придумати, додати кільцевик на підсос, щоб теж відображалося на самій панелі. Забувся сказати і показати. Ось ще на ручник лампочка також ручник піднімаю вверх, лампочка горить, опускаю вниз, все, лампочка потухла, також все працює. Ось які сидіння хочемо встановити в Жигуля. Здається, від Опеля вони, точно вам сказати не можу. Спинка повністю регулюється, а також саме сидіння, де сідати жопою, підноситься вверх та вниз. Ось підголовники від них. З ними теж є невелика проблема. Ось переходна пластина, ось саме сидіння, його кріплення. З цієї сторони все прекрасно грає, а з іншої сторони, як би це показати, трошки не сходиться на кріплення. Ось зараз покажу на іншому. Це ми вже пробували ставити пластину перехідну. Трошки нічого в нас не виходить. Ось наскільки довший, ось де отвір один, а ось де він має бути. А ззаду все сходиться. Будемо думати, що з цим робити. Також на сидінні є ще така чудова ручечка, можна опустити нижче, вище, про яку я говорив. Це вона саме на водійському. Ось. Така прекрасна функція.
Яка в нас чудова погода, співають пташки, а ми граємося з Жигулем. Дуже довго гралися, серйозно дуже довго. Ось сидіння, яке ми встановили, повністю все регулюється. Їздять також вперед-назад. Ось такі переходні пластини тут з кутка. Ось прикручене сидіння в одному місці і там в іншому. Ось з цієї сторони, ось тут воно зовсім трошки не совпадало на отвір. Тут взагалі по салазці воно мало би прикручуватись ось. Але ми збоку до салазки приварили пластину і прикрутили на рідне кріплення. І ось тут так само дохімічили пластину. І водійське сидіння таким самим чином повністю прикручене. Стоїть надійно, не хитається. І вже ось такий вигляд має. Тільки ось ці кутки кидаються в очі, але нічого страшного, я думаю, ми їх пофарбуємо ще раз в чорний колір, буде під колір салону. І не буде їх так вже помітно. А ще також встановили уплотняючі резинки стікол. Разом з молдингами встановлювали старі, вони, здається, не погнуті, лише на ось цих передніх дверях трошечки, зовсім трошечки видно зігнутий. Але в цілому вони непогані. Думаю, ще будуть служити нам вірою і правдою. Встановили вже під капот радіатор. Як можете побачити, також пофарбували ми його зверху трошки чорною фарбою. І зараз хочемо замінити ремень, так який тут стояв. Ось видно, генератор натягнутий майже повністю. Тут вже майже й нема куди його тягнути. А ремень все одно попущений. Хочемо його зараз замінити, в нас, здається, десь є інший. Тому зараз цим і займемося. Замінили ремень на інший. Ось видно, вже добре натягнутий. Але теж він такий собі, так як видно по генератору, що натягнутий він майже повністю. Але ось цей ремень натягнувся. Поки що буде він, потім ми придбаємо інший. Також, до речі, придбали нові кришечки на бачки, щеплення та тормозний бачок, та встановили їх. Встановлюємо та затискаємо хомути на патрубках для охолодження мотора. І зараз будемо перевіряти і заливати воду, чи система ніде не тече. Напевно, в автомобілі літом буде вода, а якщо він у нас і далі залишиться, заляємо антифриз.
Пройшло декілька годин від того, як ми заляли воду. Добре прожмякали шланги, усі патрубки. Також на відео бачили, забули поставити ось цю шлангу, звідки потекла вода з впускного колектора. Ми її встановили. Шланги добре прожмякали, повторю ще раз, постояло декілька годин. Ну, поки що, здається, не видно, що тече десь вода. Так як ставили старі патрубки, вони ось видно порепані, не можу бути впевнений в цьому на 100%. Тому потрібно буде вже перевіряти, коли повністю заведемо мотора, коли він трошки поробить, проїдемось десь, ну, тоді потрібно буде вже дивитися. І також, коли заляли воду, поняли, що ось ці кришечки ми купили, а кришку на радіатор не придбали. Потрібно буде зайти в автомагазин і її обов'язково придбати. Почали ми прокачувати тормоза та щеплення. Тормоза в нас повністю вдалося прокачати, бере як і перед, так і зад. А з щепленням виникла проблема. Ось видно, ось там тормозна рідина і також в салоні. Головний циліндр повністю потік, він тече. Ми не хотіли купляти ремкомплекти, тратити на них кошти, купили зразу інший головний циліндр. Коштував він 400 гривень. Це саме дешевий, який був в магазині, там були ще дорожчі. І зараз будемо його міняти. Ось він повністю запакований. Зараз зіляємо тормозну рідину з бачка в пляшку, щоб під капотом ніде не налити, бо вона роз'їдає краску зовсім прекрасно. Відкрутимо трубку і будемо вже відкручувати самий циліндр на щеплення і замінювати його. Зняли ми з «Жигуля» старі ручки, які зразу ставили, ось такі, тому що одна повністю зламана. Ось тут була лопша, легенько її прикручували, вона взагалі розламалася. Поїхали на розборку, така ручка у нас одна на розборці коштує 250 гривень. Знайшли на OLX по 150, але плюс доставка нової пошти виходить не сильно вигідно. Знайшли в нас в автомагазині євроручки 300 гривень комплект. Ось, до речі, ще заднє сидіння встановили. Поставили євроручки. Це вийшло набагато дешевше, ніж купляти ось такі. А ці, можливо, викину на продаж або комусь будуть ще потрібні. Якщо комусь потрібні такі ручки, можете написати в коментарях. Придбали нові ручки від шестірки, зараз будемо їх устанавливати після того, як встановимо карту. Та потрібно ще зібрати двері до самого кінця, встановити ручку, щоб відкривати двері салону, а також планку з резинкою, щоб опускати скло. Також на цих дверях повністю переварили кріплення під ручку, так як ручка від шестірки має ставати ось так.
А яка була тут рідна від копійки, прикручувалась ось тут і ось тут. Да, більше ніде. Тільки в двох місцях. Тому приварили гайки, гайки перед цим обточили на болгарці, щоб вони повністю прийшли в отвір. І по кругу обварили. Двері у нас зібрані повністю. Тяга на відкриття дверей, на блокування дверей. Все поставлене на місце, все працює. Також підтягнув місцями стяжками, щоб тяга в дорозі не калатала. І зараз вже будемо готувати карту до установки. Поставили ми карту вже на двері та защолкнули верхні защолки з однієї сторони та з іншої. Після чого картою можна крутити вверх, вниз, по сторонам, виставити так, як вам потрібно. І прорізати було потрібно під ручку для відкривання та під склопідйомник. І тепер самі скобки, ось видно їх, виставляємо так, як нам потрібно на отвори, ціляємо і просто будемо защолкувати їх. Ось їх можна рухати приблизно, можна картою трошки посувати. І тепер нажимаємо і заклацуємо, нажимаємо і заклацуємо, і так всі по кругу. Карту повністю встановили, і тепер будемо прикручувати ручку. Прикручуємо її на ось такі болтики під грань. Дуже зручно, особливо під вороток. Двері вже повністю зібрані, ручка прикручена, все працює ідеально, закриваються двері прекрасно. Лише потрібно буде поставити ручечку на склопідйомник. Поки що в нас їх всіх однакових немає, тому ставити їх не будемо. Продемонструю, як зачиняються двері. Не ідеально, але зачиняються. Чомусь вони трошки шумлять. Ну, з цим розберемося трохи пізніше. Задні двері. Ну, задні двері взагалі прекрасно. Так. Оп, двері зачинені. Відчиняються теж легенько. Просто красота. На розборці ми придбали ось такий травмозахист. Був він взагалі в поганому стані, весь жовтий, грязний, в плямах. Але ми це все виправили, відмили його засобом для миття духовок та плит. Прекрасно відмивається. Тобто щітка, засіб, пошурували, намочили, змили, ще раз намочили, ще раз пошурували і змили. І вся ситуація виправлена. Ось такий біленький, гарненький. Зараз будемо його прикручувати на своє місце. Прикрутили ми вже травмозахист. Ось тут по кріпленням все прекрасно зійшлося.
А от посередині прийшлось трошечки погратися. На копійці отвори йдуть набагато вужчі, вони виходили десь ось так отут, а на травмозахисті ширше. Думали, будемо сверлити в травмозахисті отвори, але просверлили в криші. Там місця планки хватало і закрутили саморізами. Все прекрасно тримається. Ну а зараз будемо саме важче робити, це ціляти ручки. Ось тут один отвір знайшли, а ось тут ніяк не можу знайти отвір. Зараз буду його шукати. Приціляв, прикрутив ручку з однієї сторони і з іншої. З тієї сторони є трошки проблема, так як зівпало на самий край кріплення. І ось та пластмасова защолка-заглушка, яка буде це все прикривати. Не знаю, як вона сюди налізе. Ось видно, це ще не закручено. Вже впирає. Ну, зараз закрутю все до кінця і буду приміряти. Обов'язково вам покажу, що з цього вийде. Ось так причепив я вже ось ці пластмасові накладки. Вони прекрасно відмиті та пофарбовані чорною фарбою зверху. Ручка не фарбована зразу, щоб не було ніяких запитань. Це я її так відмив. Ну, ось сюди було проблемно її поставити. Прийшлося ось цей травмозахист вминати і заставляти її. Ну, вона плюс-мінус до кінця сіла. Блін, знову замастив. Ну і тримається все чудово. Ось як виглядає салон. Трошки здалека. Ну, панелька від шестірки, ось цей руль. Обшивка взагалі прекрасна, особливо разом з цими сидіннями. Ну, в салоні ще це все відчухається, буде набагато гарніше. А то ми так трошки поскидали те, чим користуємося. Ну, взагалі бомба, просто бомба. Також обшивку руля прийшлось трошки доробляти, це від копійки. Тут під рычажки не було прорізано, ми вже самі прорізали та під цей руль частину вирізали. Збоку трохи помітно, звідси взагалі не помітно. До речі, коли сидіти на сидінні, кермо дуже зручно, хоча так здається, що воно занадто далеко від самої панельки. Ну, це вже будемо тестувати в рух. Ось такі у нас ззаді сидіння, вже відчухані чистенькі. Трошки у нас тут інструмент, безпорядок робочий. Ось старі фонарики. Не знаю, напевно, будемо купляти нові, або попробуємо їх повідмивати. Скоріше за все, відмиємо. Потрібно, що буде на центральні стойки поставити пластмаски, прикрутити і встановити ручки. Ручки хотіли знайти інші, без попільничок, які стоять. Але, на жаль, коштують вони недешево, тому будемо ставити, які є. Ну, наперед придбали нові, як ви вже бачили.
Вчепили розширювальний бачок, але ще не поставили шлангу від радіатора, тому що вона дубова, потрібно, напевно, буде купляти іншу або пробувати гріти стару. Також ось у нас карбюратор, все підключено, окрім підсосу. І потрібно буде зняти ще ось цю приблуду. Там знизу взагалі картон замащений герметиком. Ну і ось такий типу фільтр був зверху. Також встановили резинку капоту. І ось такий підкапотний фонарик. Все працює, потім вам ще це продемонструю. І також поставили ось такі резинові упорки з однієї сторони і з іншої, тому що старі були зовсім пожмакані, з однієї сторони взагалі не було. Тому придбали в магазині ось такі. І зараз будемо пробувати заводити мотор. Підключено у нас вже, до речі, все до баку. Повністю в бакові є бензин, лише хомутики не поставлені. Ну і немає фільтра. Ну, думаю, щоб раз завести, має вистачити. От і настав момент істини. Спробуємо ми завести цей апарат. Ну що ж, давай. Ну, разочок встрілило в карбюратор. Потрібно ще буде погратися з кутом запалення. Але, здається, працює рівно. Трохи його трясе, але це ще все потрібно буде виставляти вже на гарячу, коли машина буде в ходу. Мотор завівся, це вже дуже прекрасно. Ну, а далі будемо дозбирувати салон та проводити ще невеликі махінації з проводкою. Потрібно буде, напевно, ось звідти перекинути провода ось в цю сторону. Хочемо десь тут поставити приблизно омивайку. На копійці має бути омивайка, але ми хочемо поставити ось таку, яка стоїть на тройках, шестерках та інших моделях. Уже, до речі, купили кронштейн під неї. Будемо її ліпити десь сюди приблизно. Ну або плюс-мінус там правіше, лівіше, як уже вийде. А це все та тест-драйв машини. В наступному відео вже зможете побачити. Ви були на каналі ПовнийБак. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Всім до зустрічі!